З Європи мені більш подобається? З Америки можуть все-таки показувати трохи урізання і не прийняти якесь рішення. Те, що йде за кадром, ще остаточне рішення, якесь важливе для нас, не прийняти. І воно затягується. А, ну це зброя? Ні, це не зброя. Знаєте про що? Що йде за кадром? про що... Е... Про обстріли по території України вирішить питання по обстрілам. Але ще воно не прийняте. Примінити силу це для ти того, попро... щоб повітря Повітряне перемир'я, напевно, так? Да? Можливо. Можливо, закрити небо, щоб не було обстрілів. От про це це йде за кадром зараз. Тут ще рішення не прийняте, воно ще обсуждається в процесі. Не вирішено. Бо Європі вони працюють за кадром, опять же, да? е, буде трошки невеличка пауза, затяж трошечки е, напрацьовка, збирають щось нам. Те, що йде за кадром, збирають це щось новеньке і більше не для неба, це не дрони, це більше для того, щоб піти в наступ, скажімо так. От над цим працює тихо Європа. От трьох неділь до трьох місяців у них щось з літаками трапиться. З усіма? Ну, дай Бог, щоб з усіма не можу, так такі не скажу, що з усіма. Ну, поламаються ага. так з половинки, щось будь-якоїться. Що готує ворог? Я спочатку спитала, що готує ворог. І отут тут мені вилетіла карта, хоч в них і малий ресурс, але вони будуть намагатися десь прорив робити. Більш показують зараз перше, що вилізло, що в них бажання наступити десь якийсь прорив, щось отхватити. хоча їм важко, і ресурси в них теж не густо. По обстрілам, які в них плани. Обстріли можуть розлітатись, прийшло з двойки, Тобто по пів України бити. Сьогодні цю половину, завтра цю половину, можуть так програватись, а може бути показувати, що отстріляли, там, перерив якийсь, і повторно в той же день летить знову. Бо двоєчка, вона показує, що чи два варіанти обстріла по, по, по половинкам України, чи обстріл за обстрілом. В один день з невеликою відстанію може бути. Карта башні випала Це я на плани, ще раз повторюсь: не хочу, щоб вона програлась бити по Україні є обстріли, бажання у них. І знаєте, що у них бажання світло виробити нам, бити в ці точки, які. Не будуть ходити поїзда, щоб зависло, щоб зупинив зупинка була города не було світла, от бажання зруйнувати такі будови. Бажання, щоб воно не програлося, не хочу нічого більше казати. Ну, давайте так, в цьому місяці, які у нас гарні новини. Нам буде що святкувати? Що це? По новинам. Я думаю, що все таки показує, що ми щось відстаємо. Показує, що десь, мабуть, будуть лісти кацапи, і ми на цих позиціях. Стоїмо. Це вже гарні новини, тому що не пропустимо ворога. Не пропустимо. Хоч, може, показую, що якийсь напрямок. П'ятірка мечів, це така борьба, але закриває свій мірка життя. Ми відстояли, Ми себе захистили і втримались. Тобто позиції за нами залишаються закріплені. Так, що ще нам покаже? Цікавого, новенького. Будь ласка, позитивного. <смеш> <З> катами, <добавляйся. смеш> Або негативного від паскут навколо. О, вовк, як вийшло! Королева Кубків, король мечів і король жезлів. А це до нас приїдуть, чи що це? Е, сходка якась буде? Це не те, що ми говорили, Трамп, Путін, Зеленський, не про це мова. І тут теж закриває тройка. Зустріч буде важлива трьох людей, трьох президентів, які вже можливо, вже бували для чого. Тут іде мова про підтримку, про допомогу і про силу в першу чергу. Дай Бог, щоб все-таки Європа пошвидше це зробила, те що вони там планують там передати. Три людини збираються, і тут показують три людини. Прийшов час от час виходить, одрізають для підтримки, для допомоги. Ну, це як і процвітання. ну Для нас фінанси це є і зброя, і все, все що завгодно, що зв'язано з війною. Три людини нам це нададуть. От прямо я думаю, що скоро буде чи зустріч, чи приїзд. Оцих трьох людей. Домовляться на допомогу, на підтримку і дати нам щось таке міцненьке. Сила. Карта і це сили щось не цили. про Трампа, це... так? Не про Трампа. Страшний суд. Ні. Е -е -е це вже намічалось. Угу. Не про Трампа. І там жінка фігурує, мабуть. Курсула? Урсула, Кірстармер. і ми, і е, вона мені випала імператором. Ну, вона жіночка така серйозна. Mm -hmm. да, that. Це, це Європа. З Європи хтось приїде. Чи прийде, чи просто вони домовляться, між собою зустрінуться і нам щось відправлять. А ну, буде це оголошена двойка. Ну, давайте так. Новини гарні, підтримка домовляться про щось вирішуть і те, що вже. Я думаю, що це вже з минулого тянеться, а зараз готові для чогось для передачі. І ще раз буде зустріч, вони домовляються і щось йде для України. І тут мені ще раз паркан, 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 е -е, більш показує для захисту нашого. Для нашого захисту щось передадуть. Про систему ППО, можливо. Можливо. Але так. то вже хай залишається в тиші всі деталі, хай знайти, кому це потрібно. Ми будемо задоволені. Ну, от в цілому, знатимемо, ми чи не знатимемо для України королева Пентаклі. Так, це для нашого процвітання. Так що хай вже ведуть того, що, то, що там задумали. Ми чекаємо. Самими полоненими, мабуть, да, питання йде про них. Трошки тремор у мене йде. Ну, в цілому, чому тремор? Тому що показує, що, може бути, щось подібне, як колись, як минуло, ну, колись похожа ситуація. Але і тремори за цього трохи є. Але в цілому, скоро у нас повернення буде, випали возврат додому людей. Обмін скоро буде. Обмін буде і повернуться люди додому. Але, можливо, не з цим обміном, а взагалі щось може бути схоже, як колись. Хоча дивіться, цікаво, звідки ця інформація прийшла. І ще може бути це для того, щоб тут. Випала мені хитрість чи дурак. Тобто, ну, це, розумієте, є питки, і ви ніхто нікого ну, це не відміняє є насильство з полоненими, і це теж можу зараз показувати. А тут е хитрість, обман і дурак. Тобто цю інформацію можуть ще вкидувати для того, щоб, е як вони працюють, да, ламати українців да, по, по психіки вбити. Не можу сказати, що. На 100% ця інформація вірна, щось є, але це можуть бути і питки. Ну, от, на жаль. Ми тут щось показали, що ще щось вбрасують інформацію, ще вкидають.